Основи догляду та як правильно зібрати та зберігати урожай цибулі Ексібішн. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо копати! Догляд за цибулею Ексібішн абсолютно нескладний. Він полягає в своєчасному та правильному поливі, підживленні, розпушенні та видаленні бур'янів. Полив має бути помірний. Рослина не терпить як надлишку, так і дефіциту вологи. В загальному поливаємо два рази на тиждень. В посушливий період частоту поливу збільшуємо до трьох-чотирьох разів. В кінці липня ми припиняємо полив. Для гарного зростання та врожайності цибулю регулярно потрібно підгодовувати. Тут діє правило, що краще багато раз потрішки, аніж декілька раз по багато. Хоча б один раз на три тижні вносимо добрива невеликими порціями. Припиняємо підживлення приблизно за місяць до прогнозованої дати збору урожаю. Обов'язково розпушуємо ґрунт після дощу або поливу, особливо на початку, коли зелене пір'я ще тонке, а корінню необхідне постійне надходження кисню. Бур'яни прибирають по мірі їхнього зростання, не допускаючи вкорінення. Допомагає зберегти вологу і перешкоджає росту бур'янів мульчування. Я свої грядки зазвичай мульчую компостом або скошеною травою. Цибуля Ексібішн дозріває приблизно через сто двадцять — сто тридцять днів після повних всходів. Термін збирання залежить від регіону, але основною ознакою того, що пора збирати цибулю, є те, що пір'я поляже та пожовкне. Прибираємо у сонячну та суху погоду, підкопуємо за допомогою лопати, а далі очищуємо, обрізаємо коріння та пір'я та розкладаємо на ящики для подальшого просушення та знезараження під сонячним промінням. Досушувати будемо у темному приміщенні, що гарно провітрюється. Коли цибуля підсохне, щищаємо зайве лушпиння, що легко знімається, і в подальшому зберігаємо при температурі близько п'яти градусів. Так легко та просто доглядати та зібрати цибулю з солодким смаком та приємним ароматом. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої ексібішенові зайки. Па-па-па-па! Па!